Вітаю вас, шановні друзі, з вами ChelDin. В вашій увазі мій найкращий бій на К дев'яносто один П Т. Дуже класний бій, тащибельний, знаєте, тут буде все. І прийомка флангу практично в соло, ну там, звичайно, була допомога союзників, союзника, якщо бути точнішим, тому що в основному там танки на фланзі поздихають. І, звичайно ж, звичайно ж, було тащилово, було тащилово на останніх хвилинах, де я залишився один в три в дуже непростій ситуації. Найцікавіше, що тут цей бій був зіграний на стрімі, і перед початком бою я вангонув його результати. О, фу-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 фу. Ладно. Зараз даю сім ка. Я все сказав. Зараз чисто або сім ка сумарочки, або чисто сім ка даги буде, побачите. До речі, я знаєте, що помітив? А на цій параші реально настрільних боїв у мене не було. Ніколи. Типу, прям, щоб такі настрільні, настрільні, там, ну, навіть шість тисяч хоча б. Здається, шість я не давав. От, бій на мапі Рибальська бухта. Не дуже я полюбляю цю мапу, якщо чесно, вона досить таки тривалий час була в мене в бані, але так як я граю на П Т, то я все ж таки її розбанив, додав інші мапи. Бачимо, приїжджаю я на фланг, стаю я тут на кущі, щоб підсвічувати, К дев'яносто один П Т. Він дуже хороший по маскуванню, тому, в принципі, цим можна користатися і можна підсвічувати досить таки часто. І три відмітні позначки на ньому я взяв все ж таки там і настрілом, і насвітом. Не лише настріл, там сумарним дамагом я взяв. Тут я стою свічу, бачимо, що в мене є гріль на кемпі, є Т сто три на кемпі, вони стоять на одній лінії. Починають вже танки противника мене підтискати. Тут у мене були можливості по центру покидати, але там, знаєте, таке, е- буквально пів секунди танки підставлялися, доводилось би кидати вертуху. Я вирішив в той момент не ризикувати, е- для того, щоб, знаєте, не засвітитись, тому що не факт, що даси дамага, от засвітишся точно і буде хана, враховуючи, що бабаха вже світилась на центрі. Піджимають чотириста тридцятий і Iron Army вже поближче, вони вже переїжджають аж сюди на наш бік. І я розумію, що це вже небезпечно, тому що в будь-який момент вони можуть підтиснутись, виїхати наверх. І це для мене закінчиться, в принципі, фатально. Тут я вирішую піднятися наверх, щоб стати, в принципі, чекати верхні підкатки, щоб, знаєте, якщо буде якийсь заїзд в той кущ, де я стояв, по квадрату там аш два, аш три, щоб я їх засвітив. Якщо низ там ще мої ПТшки чекають, гріль із Т сто три, то верх це ніхто не дивиться. Тим часом підтягується до нас на допомогу союзний шарфутюр, а дві ПТшки мої вже фактично віддалися. Т сто три вже в ангарі, гріль уже шотний, тим паче він під станом. Очевидно, він отримав пробиття від арти, тому що занадто багато в нього стану. Т дев'яносто два, мабуть, вкинув пробиття, Айрон Арні його добирає. Щоправда, зараз шарфутюр союзний мінусує Арні, і тут уже починають хлопці виставлятися на мого союзника. Я їду, також виставляюся, даю дамаг чотириста тридцятому, у мене тут хороша позиція, є багато кущів переді мною, тому я навіть не свічуся.
Даю ще по шарфутюру противника, тим же самим відповідає і союзний шарфутюр, і досить таки непогано ми їх просадили. дев'ятсот хп у футюра, вісімсот хп у чотириста тридцять У. Щоправда, і в союзника мого теж залишається, ну там практично тисячу хп. Бачимо, що він відтягується, і тут ще й вилазить Еміль. Світиться на центрі бабаха, тут дуже важливо не підставитись, і ще й Т сто три. Ми бачимо, що в них практично тут половина команди. Ну, нехай не половина, але п'ять танків тут було, враховуючи, що уже Айронар не віддався. От, я ловлю чотириста тридцятого на каток, тут, якщо чесно, пощастило, не було в мене наміру стріляти через каток, хотів в ен ел де, і тут ще раз щастить, тому що я вибиваю чотириста сорок вісім альфи. Першого разу, правда, альфа не пройшла триста шістдесят чотири, зараз чотириста сорок вісім, і це просто супер. Це просто супер круто, що зараз я його забрав оцим другим пострілом і не довелося робити якихось там додаткових ще пострілів. Тому що, знаєте, знявся б з катка, десь би ще не пробив, або йому хтось допоміг, і все було б уже не так то й весело. Потім тут під'їжджає уже Еміль один. Еміль один, в принципі, міг би то й непогано стати, у нього є труп, але це труп Т сто три, він височенний, він високий, Емілю незручно, я тут вицілюю край башти, даю йому в башту, пробиваю його, тому, тому що, в принципі, я на голді. Зараз даю ще одне пробиття, просто вицілюю в башту, тут Еміль, ну, відверто не суперник. Далі вицілюю каток, він мене не пробиває і добираю його спокійнесенько в каток. Засвічується шарфутюр противника фуловий, який ще не світився, він теж приїжджає сюди. Тут під нами ще один футюр. І по ХП вже, так знаєте, ми починаємо серйозно просідати. По стволах рахунок п'ять вісім, футюр тим часом просів, їде шотним. Зараз я виставляю все для того, щоб його добрати, тому що це дуже хороша нагода. Даю йому в спину, і в мене не проходить альфа. триста сорок шість, він виживає, але, але ні. Артулечка моя його добирає, і по ХП ми вже зараз летимо більше як в два рази. В нас чотири триста, в них дев'ять триста. Звичайно, я не знаю, що там по ХП у Т тридцять і В З п'ятдесят п'ять. Бій був зіграний на стрімі, я дійсно не знав, що в них по ХП. Зараз заходить блайндшот там по Т сорок два і просто по полю їде бабаха. Ну, вона не просто по полю, вона їде в центр, підтискається, але це досить нерозумне рішення, тому що ми світилися з футюром тут, і це було необдумано, знаєте, так заїжджати, і як результат ми її знищуємо. Рахунок сім дев'ять, в принципі, шанси так-то з'являються, в нас є танки і на кемпі на центрі, ну як сказати на центрі, на центрі, <laughs> на К-лінії, да, на К шість у нас стоїть танк, в принципі, там СТшка нас розмінює. Це Progetto сорок шість, є шарфутур, який місто там приймає, і ось він, в принципі, і забирає зараз Кунзепанзера. Є біля мене шарфутур, засвічується шарфутур противника в кущах. І дуже добре, що в мене зараз залітає, це просто дуже добре, тому що там досить таки важко було закинути, він отримує ще один дамаг і залишається шотним. І тепер я знаю, що тут на флангу у мене стоїть Т сто три, У мене стоїть шарфутюр шотний. І все. Можливо, ще арта. В принципі, де арта, я не знав, тому що по мені вона не кидала. Вона може бути тут, а може і не бути. Тому я приймаю рішення, як я вважав на той момент єдине правильне, це їхати пушити Т сто три. Я просто їду для того, щоб бити Т сто три, я знаю, що я спокійно вб'ю його на Д П М, і в нас помирає вже одна арта, залишається на ще одна М сорок, М сорок три, по ХП летим дуже-дуже сильно. Я виставляюся наверх, тут світився, саме тут світився шарфутюр. Очікував вже побачити Т сто три, але ні, мене футюр підсвічує, я вирішую, що краще мені впасти, тому що, можливо, Т сто три сидить в квадраті Б один, і зараз вони вдвох скинуться по мені. І це буде дуже-дуже неприємно, а ще ми маємо дві артилерії, ось, до речі, одна по мені відкидується, я приблизно побачив, що вона стоїть в квадраті А чотири, А п'ять, де звідти прилетів снаряд, і засвічується Т сто три на центрі. Засвічується від моїх союзників, отримує він перший дамаг, я виставляюсь, нагору просто виїжджаю наверх, зводжусь, даю йому дамаг, засвічується шарфутюр, наводжусь на шарфутюра, переводжу приціл правіше, відверто погано навівся, але снаряд полетів туди, куди треба. Тут просто вже бачу натичку Т сто три і його спокійнесенько в борт розбирає моя прога сорок шість. І по ХП ми дещо вирівняли, вже дві тисячі чотириста показує на чотири вісімсот. Я не бачив, що було з Т тридцять, я не бачив, що було з В З п'ятдесят п'ять. Фулові вони, не фулові, скільки в них ХП мені на той момент ще було невідомо. Але я думаю, треба їхати пушити арту, в мене є ХП. В принципі, навіть якщо я зустріну тут фулового Т тридцять, я тоді в той момент думав чомусь, знаєте що, В З п'ятдесят п'ять поїде пушити мій респаун, а Т тридцять повернеться, стягнеться на свою базу і буде тут мене приймати. У мене ще є дві СТшки, які, в принципі, зараз вже починають підтягуватися за мною, до того вони ще стояли, там не зрозуміло, що робили. Я їду обережно по кущиках, їду, щоб висвітити в разі чого танк, щоб плавненько все зачекати, кожен кущик. І тут засвічую Т дев'яносто два. Він звідси тікає, це саме він робив постріл з квадрату А чотири по мені, коли я їхав. І я даю йому перший дамаг, він залишається шотним і спокійно добираю його в спину. Тут же мене засвічує ВЗ, я розумію, треба сейвитись, він отримує від проги, і мені прилітає від Лорейна. Прилітає тичка від Лорейна, неприємна, неприємна вона тим, що він дав мені стан, а мені зараз дуже важливо чекати В З п'ятдесят п'ять, щоб я бачив, куди він під'їжджає. І ось ви бачите, він проїхав, я його прогавив, там можна було ловити його на перекатці між будинками, але так як я був під станом, я зробити цього не зміг. Я розвалюю будинок, В З п'ятдесят п'ять переїжджає за наступний будинок, уже той, який не руйнується, і йому прилітає шарфутюра. Тим не менше, він дає тичку в відповідь по шарфутюру, зараз дає ще раз, і його добиває Лорейн. Все, я залишаюсь і залишається Проджето. У нас тисяча сімсот двадцять п'ять хп, у них дві тисячі п'ятсот, це так нам показує.
Але спойлер, Т тридцять буде не фуловий, хоча я про той момент ще не знав, і зараз я просто буду стояти, тому що я думаю, що Т тридцять фуловий. Я думаю, і я граю з розрахунку на це. Тобто на стрімі цей був бій зіграний, я це озвучив. Тут, до речі, швидше за все буде перемоточка, тому що досить довго я стоятиму в цих кущах, чекатиму. Ну от, пройшло більше як півтори хвилини, я приймаю рішення все ж таки щось робити, треба переїжджати. І бачимо, я виїжджаю з куща, і мені вкидає ве зе п'ятдесят п'ять. Він аж туди переїхав, чого я ніяк не очікував. Очевидно, він відтягнувся за будинком там по Б-лінії, впав на воду, там дуже хороший рельєф і перетягнувся за цей будинок. Доволі жорсткий такий гравець, знаєте, виявився на ве зе п'ятдесят п'ять, хоча після бою я дивився, там нічого такого особливого, середній гравець, але досить хороші муви він робив на цій мапі, в цьому бою. І дуже-дуже-дуже сильно ускладнював мені цей бій. В принципі, здається, ситуація була то доволі проста, можна було б там би десь і впоротися, напевно. Але зараз все досить таки сильно ускладнилось, тому що я просів, і тепер я став шотним для ве зе п'ятдесят п'ять. Ну, в сенсі я на барабан йому. Звичайно, не шотний, так. Але я йому на барабан. І плюс в нього є ще Т тридцять з альфою сімсот п'ятдесят, і плюс в нього ще й арта, яка може вкинути стан, яка може просто нанести шкоду, ну, або ж і те, і інше, і ще й дати каток. Прога моя приймає рішення їхати пушити місто, я в цей момент цього не дуже зрозумів, тому що в нього ХП немає, в нього двісті ХП, а він їде на Т тридцять, краще просто, я так думаю, що краще б він стояв би просто на центрі і приймав би їх, нехай би вони грали якось в агресію. Бачимо, що арта кидає блайндшоти, напевно думає, що я досі там стою і просто туди лупить і лупить в ті кущі. І арта ця досить таки, вона незручна, тому що це Лорейнська, де там трошки більше як двадцять секунд, він точний. І він тут ускладнює цей бій досить таки сильно. Я чекаю, все ж таки, вирішую зіграти по інфі від проги, і він дає цю інфу. Бачимо, ве зе п'ятдесят п'ять перетягнувся в місто. Дуже жорсткі перетяжки робив ве зе п'ятдесят п'ять в цьому бою. Він вбиває прогу, я розумію, що треба їхати пушить. Треба просто їхати пушить арту і вбивати її. Плюс-мінус я знаю, що вона десь тут стоїть на воді, я ще точно не знав, де, я думаю, що вона дещо правіше стоїть за оцим виступом в квадраті бе нуль, десь біля нього на воді. Тому вирішую тут стати на кущик, можливо, підійде ве зе п'ятдесят п'ять, я його підсвічу зараз, може він буде повертатися на ту ж позицію, де він був. Тому просто зараз стою в кущу і вицілюю. Зацілив я місто, але, але буде приємна несподіванка, він поїде зовсім не так. Тут я вже виходжу з прицілу, тому що розумію, що напевно він вже не вийде, бо надто довго його немає. І дивлюся просто вже через аркадний, де можуть бути танки, і помічаю постріл від арти. В квадраті А дев'ять вона стоїть, вирішую впорюватись, і тут я зарентгенив Т тридцять, просто розкачечка люта, я добираю Лорейна.
Одразу відкочу, щоб мене не добрав Т тридцять, отримую непробиття від В З п'ятдесят п'ять, розумію, що він стоїть праворуч, і мені тут потрібно краще приймати від Т тридцять і вбивати його. Але я навіть не приймаю, дуже швидко крутнув корпусом і забираю його, але ж тоді уже якось сейвитись, навіть якби я був шотним, і пробувати розводити з В З. Тому що якби я прийняв від В З, то мене б Т тридцять добирав. А так можна було прийняти від Т тридцять і точно засейвитись від В З. Я їду його зустрічати, я був певний, що він на мене поїде, стою отут на кущ, він влітає, я даю йому один дамаг, в мене є будиночок, я за ним сейвлюсь. Він просто їде, вривається на мене, можливо, він, до речі, й був на ка де, і я його добираю. В бою цьому було нанесено шість тисяч шістсот п'ятдесят чотири одиниці шкоди, зроблено сім фрагів та отримано тисячу п'ятсот п'ятдесят три досвіду. Взагалі бій не якийсь там супер-пупер рекордний, насправді, це не досить, ну, не дуже високий результат, але повірте, для К дев'яносто один П Т це дуже високі результати, як на мене, тому що в мене не було на ньому таких ніяких там настрільних боїв, суперських ніколи, дуже важко на ньому давати дамаг, тому що не буває боїв, де там на мене просто їхали. Це дійсно був той бій, де довелося попітніти. Рідко в мене буває таке, що, знаєте, доведе-, доводиться тащити от на ПТшці, без башти, з маленькими, е, кутами горизонтального наведення, десять градусів всього. Це дуже-дуже важко, знаєте, я звик грати на ес те, на Т Т, а тут К дев'яносто один П Т. І те, що я розвіз в такій ситуації, ну це дуже круто. І таких боїв насправді на П Т в мене, ну, давненько не бувало. Якщо вам сподобалось дане відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк та натискайте на дзвіночок. До зустрічі!